У вісімдесятих роках «Маяк» був одним із найпрестижніших ресторанів міста. Сучасна будівля зведена ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. У історичному плані цей об'єкт цікавий своєю архітектурою та місцем розташування.
Когда-то, наверное, был крутой ресторан. Там такие там топчики бандитские там заседали. Потом, по-моему, клуб «Магнит» был. Но, опять же, не по моему возрасту, я туда не, ну, не попадал, не был. Сейчас там собаки живут.
Знаете, была сколько лет назад? На- Когда была студенткой, а мне сейчас э, семьдесят семь будет. Поэтому у меня впечатление о нем было хорошее. Вот я помню, когда он только открылся, мы ходили, даже студенты, вот будучи это, ходили по субботам на вот эти без- э, льготные обеды.
Очень красиво было, э, очень вкусно, и обеды, и все, праздники там устраивали. Там даже раньше было, э, места у- надо было занимать. Красивый очень был. Жалко, конечно, что вот так вот развалился.
А локація ця, вона одна з найстаріших в нашому місті. Справа в тому, що, як вдалося встановити, саме на місці ресторану знаходився зимівник запорозького козака Лазаря Глоби, який оселився тут в тисяча сімсот сорок третьому році, і в цьому році двісті вісімдесят років, якраз як Лазар Глоба облюбував це місце.
А вже у двадцятому столітті ця локація стала місцем масового відпочинку місцевих мешканців. Ресторан переіменовували кілька разів. За час свого існування він встиг побувати «Авророю» та «Волною».
І от близько тридцятих, значить, років влада зайнялася питанням, як організувати, значить, називалося культурний отдих трудящихся. І в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році на цьому схилі, от на цьому такому пагорбі, значить, була зроблена такий майданчик і відкрили ресторан «Аврора». Я знайшов колись в газеті «Заря» рекламу цього ресторану. Ну, Аврора – це богиня ранкової зорі у давніх римлян, але в радянський час Аврора асоціювалась з крейсером, який колись вдарив по зимовому палацу і був символом революції. Тобто ресторан «Аврора» явно назвали на честь крейсера, не на честь богині. Ну, реклама така, значить, соки, води, мороженое, культурний отдих трудящихся. І до війни е, така дерев'яна будівля була ошатна, легка. І люди відпочивали з виглядом на Дніпро. Тобто тут такий панорамний був майданчик.
Відомий багатьом «Маяк» з'явився тут у сімдесятих роках. Тоді шестиповерховий ресторан користувався шаленою популярністю у заможних дніпрян.
Оцей ресторан, він в радянський час вважався найбільш таким фешенебельним в місті. Сюди вели урядові делегації і багато відомих людей, значить, які відвідували місто, обідали саме тут. Цікаво, що кожен поверх займав свій такий зал. Спеціально зроблено концепцію було таких залів. Ну і, як сьогодні кажуть, спеціальний дизайн кожного залу був зроблений. Значить, на першому поверсі був такий бар «Нептун». Потім другий, третій поверх називався «Славянський зал», і цілий поверх був повністю розписаний петриківським розписом.
Головним архітектором ресторану була Ельвіна Давидова. Її головною областю проєктування були ресторани та об'єкти торгівлі. Еліна Давидова – відомий архітектор, який подарував місту ряд знакових об'єктів торгового профілю. Окрім «Маяка», вона керувала проєктуванням магазину солодощів «Синій птах» та реконструкцією універмагу «Дитячий світ». «Маяк» проіснував до початку дев'яностих. Потім тут на першому поверсі був нічний клуб, але його закрили. Нині будівля ніяк не експлуатується. Та попри значний вік фундамент тут міцний. І, можливо, у майбутньому ми станемо свідками нового життя якогось закладу у цьому місті.